Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка покажу вам ну дуже компактний насос. Замовляв його на AliExpress, посилання залишу в описі. Прийшов в картонній коробці. В комплекті маленький шланг, голка для накачування м'ячів, перехідник під ніпель шредер, за замовчуванням він під преста, і болти для кріплення тримача на раму, гайки для кріплення його де-інде. Насос додатково кріпиться ще й липучкою. Але на рамі я його возити не буду, такого розміру насос можна кинути в сумку або в кишеню. Зроблений він з якогось алюмінієвого сплаву. Довжина дев'яносто вісім міліметрів, а діаметр двадцять. Важить близько шістдесяти грам. Ну а тепер найголовніше, подивимось, чи можна ним накачати колесо і скільки часу на це знадобиться. Качати ним дуже легко, через те, що за один раз він дає невеликий об'єм повітря, то і зусилля для накачки треба невелике. Качаю в звичайному темпі, не кваплюся, але для вас прискорю відео. Шкода, манометра в мене немає, але ось трохи більше трьох хвилин і колесо накачане достатньо, щоб можна було їхати. Чесно кажучи, я думав, знадобиться хвилин десять. До речі, за цей час насос майже не нагрівся, став просто теплим. Сподіваюся, це відео буде вам корисним. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!